Вечір інтерв'ю на П'ятому каналі продовжується. День журналіста сьогодні відзначаємо. Хтось називає святом, хтось називає просто професійним днем. Але так чи інакше, далі у нас профільний гість Тарас Шевченко, директор Центру демократії і верховенства права. Вітаю, пане Тарасе.
Добрий вечір, вітаю всіх журналістів зі святом.
Все ж таки зі святом. Насправді ми впродовж цього діалогу з'ясуємо, наскільки свято, а наскільки просто день. Тому що проблемності в українській журналістиці вистачало завжди. І в кожний певний період часу свої виклики були. Був час сервільності, був час цензури, був час самоцензури і кон'юнктурності. Якщо говорити про нинішній час, от постреволюційний, які головні виклики ви б окреслили?
Проблем завжди вистачає, тому треба хоч інколи мати свято, тому я думаю, все-таки це свято. Яких проблем зараз вистачає? Та всіх потрохи, але, напевно, сама головна проблема – це та, що більшість засобів масової інформації як були, так і залишаються підконтрольні найбагатшим українцям. І так, ми продвинулися, наприклад, в галузі прозорості власності, що є більше інформації кому що належить, але це ж не змінило сам розпорядок. Тобто ми маємо, наприклад, зараз кращий плюралізм, тому що за Януковича практично все було сконцентровано і всі там і олігархічні канали, вони працювали на Януковича. Зараз є різні голоси. Але в чому ще важлива проблема? Що майже кожен, все-таки для українців більшість інформації – це телеканали. І майже кожен телеканал намагається говорити про негативи опонентів власника. І тому створюється така загальна атмосфера негативу. Забагато негативу в телевізійному просторі. І, на жаль, це, як на мене, дуже сильно впливає на українців, на ті, хто дивляться ці і новини, і програми, і в них складається враження, що все життя складається з негативу. Тому свята мають бути.
Саме тому у нас зрадофільство процвітає.
В тому числі. І ця проблема не лише зараз, насправді цей негатив, він був майже завжди. І що ще характерно для українського телевізійного ринку і медійного ринку в цілому? Відсутність сильного суспільного мовника. Ми досі будуємо канал суспільного телебачення. Він де-факто ще не створений, тому що мають пройти певні юридичні процедури. І сьогодні добре, президент підписав законопроект, над яким ми працювали, який просували в Верховній Раді. Він має розблокувати процес створення суспільного мовлення. Але в більшості європейських країн існують сильні суспільні мовники, які мають 10, 20, 30% аудиторії, і вони тоді формують більш загальний порядок денний. Тоді як комерційні швидше розважають. У нас функцію новин, функцію інформування забрали на себе комерційні канали. Це не є страшно. Але питання, що все-таки певний рівень відповідальності як юридичної, так і соціальної, суспільної, Вони мають нести на собі так само. Не можна сказати, що це приватна справа власника, він платить гроші там журналістам, і вони роблять все, що хочуть. Ні, є певні вимоги, є певна рамка, і має бути регулятор, який за цим стежить.
Якщо ми вже так в позитивне русло направляємось з нагоди сьогоднішнього дня, то може і позитив в цьому є. Український глядач, в даному випадку телеканалів, отримує різну інформацію, вчиться аналізувати і критично мислити. Може і позитив є в цьому такому моменті зростання, чи все ж таки більше зради?
Мені не подобається ця зрада, перемога, занадто чорне і біле.
Угу.
Життя не таке чорно-біле, треба теж вчити глядачів, що воно не складається лише з чорного і білого. Ні, я бачу в цьому випадку більше негативу. Не варто ставити експериментів на людях і годувати їх негативною інформацією, сподіваючись, що вони самі розберуться, що там люди мудрі, хай вони вчаться на цьому. Так, медіа швидше має вести вперед. Медіа мають давати кращі приклади, кращі взірці. Так само, як неправильно говорити, що там, не знаю, наші керманичі такі, які є народ, тому що якщо народ там поганий, то й керманичі погані, одні одного варті. Ні, виборча система зроблена для того, щоб народ вибирав кращих, і ці кращі вели за собою. Тому оця функція, що як на чолі держави, так і телеканали мають вести за собою, просвіщати, виховувати, це все-таки має бути.
Щодо суспільного мовника, якщо ви кажете, що процедурні моменти нарешті всі закриті, то наскільки швидко ми можемо очікувати вже впровадження його, втілення в життя суспільного мовлення? І чи не стикнемося з проблемою, так би мовити, вже не законодавчого, а творчого, назвемо це так, тобто саме виконанням журналістами своїх обов'язків? Чи готові ми в цьому плані до суспільного?
Виклик створенням суспільного мовлення надзвичайно великий, оскільки той канал, на базі якого створюється суспільне мовлення, за часів його державного існування занепав до дуже низького рівня.
Угу.
І шансів підняти це насправді небагато. Але я вірю, що шанси є, інакше б я не погодився стати членом наглядової ради суспільного мовлення, куди мене обрали від правозахисних правових організацій. І, власне, зараз розблокований процес, розблокований цим ухваленим підписаним законом. Але далі ще багато кроків, які треба зробити. І зробити процедуру конкурсного відбору керівника, і визначати, якою буде стратегія, і затверджувати статут, теж один із кроків, який має зробити уряд, і визначити, яким чином він буде фінансуватися, оскільки питання фінансування не лише законом визначається, більшою мірою це фактично як і скільки грошей виділить уряд на існування телеканалу і радіоканалу.
Угу.
Тому проблем більш ніж достатньо.
Але з моєї точки зору, це надзвичайно важлива зараз задача збудувати канал, який не залежить від олігархів, канал, який не залежить від багатіїв, і його потрібно зробити таким чином, щоб він був і незалежний від політичного впливу. Тобто так, канал знаходиться в власності держави, але процедури, які виписані законом, вони максимально зроблені, щоб керівний орган, він сформований більшою мірою з громадськістю. Закон гарантує, що має бути певний відсоток фінансування, який має надійти цьому каналу. Це є головні, якби, гаранти, але найбільше має певна, якби, політична, тобто культура, яка складається.
Угу.
Так? Тобто насправді можна знехтувати будь-якими законами, якщо політики, чиновники хочуть це зробити. В суспільстві, де суспільство не дозволяє, власне, нехтувати законами, так це і є, настає певна політична відповідальність в вигляді рейтингів, виборів. Тільки це стримує керівників. Вони зважають на громадську думку. Янукович не зважав, і саме через це до цього ситуація надійшла. Так? Не існує ідеальних якихось моделей незалежного суспільства, суспільного.
Угу.
В Британії BBC керівництво призначається урядом, але це не заважає мати абсолютно незалежне мовлення.
Ну, там свої обставини, своя історія, своя політична культура.
Тому що уряд ніколи в житті не дозволить собі призначити туди не професіонала, а лояльного до себе чиновника. Він втратить рейтинги моментально.
Якщо говорити про виклик, перед яким постала українська журналістика вперше за існування незалежної України, а саме агресії з боку сусідньої держави, ми всі розуміємо, що на початку АТО журналісти діяли стихійно, безсистемно, з високою метою якомога ширше інформувати про те, що там відбувається, але часто ціною цього були буквально людські життя. Якщо говорити от про 2 роки трансформації і про координацію і спільну роботу зараз журналістів, спецслужб, військових, то як би ви її охарактеризували, чого бракує, а що зайве можливо?
Ну, як кажуть, біда навчить, і тут дійсно той приклад, коли з досвідом і з часом робота журналістів стала набагато професійнішою по відношенню того, що було на початку конфлікту, тому що на початку це була розгубленість, напевно, зі сторони всіх, як держави, так і журналістів. Хоча не всіх, завжди були професіонали, які працювали в гарячих точках і які одразу могли орієнтуватися. Але в цілому ми бачимо підвищення професіоналізму. Якщо сказати, чого не вистачає, то я би особисто відмітив швидше та річ, якої не вистачає з боку держави, те, що держава мала б подавати. Дуже багато новин, які от поточні, що відбулося десь на лінії зіткнення прямо сьогодні, вони не супроводжуються чомусь жодним фото і відеопідтвердженням. Це текстові новини, які з'являються в агентствах, які поширюються, але вони виглядають слабо, коли немає фотокарток, коли немає відео.
Так, і це те, що робила Росія. Вони завжди вони робили набагато більше, вони вигадували ці події, беручи десь фотокартки або створювали їх. Але сила візуального образу, вона набагато сильніша, ніж просто текстовка. Та текстовка часто викликає сумніви. Текстовку тяжко, вона не так вірусно поширюється, її не будуть так сильно перепощувати, ніж яскраве зображення. Тому цих зображень з конфліктних ситуацій їх не вистачає.
Якщо говорити про журналістські розслідування, жанр, який в українській журналістиці теж виглядав по-різному за різних часів, за різної влади. Найсвіжіший приклад – це, звичайно, панамські папери і та реакція, яка, зрештою, була на це журналістське розслідування як з боку громадян, так і з боку влади, так і з боку колег-журналістів. В сухому залишку ваші висновки.
Мої висновки такі. По-перше, журналістські розслідування в Україні існують, і це добре. По-друге, держава не переслідує журналістів-розслідувачів, чого не було раніше, і це теж, безперечно, добре. По-третє, хочу сказати, що ми були в дуже складній ситуації, як незалежна медійна рада. Наша організація разом з чотирма іншими громадськими організаціями створила такий експертний орган – Незалежну медійну раду. І нам одне з питань, яке стояло перед нами, визначити і оцінити роботу журналістів-розслідувачів, які представляли, власне, ці розслідування по Панамі. Ми прийшли до висновку, що певні порушення в цих матеріалах були, що все-таки були певні перебільшення і спекулювання на темі війни на фоні офшорів. Так, і в чому дискурс? Насправді, журналісти, якщо оцінювати в цілому, зробили дуже класну роботу. І так виглядає, начебто ми ставимо претензії до, насправді, одних з найкращих і шукаємо в них якісь там негативи, а не бачимо там набагато гірших прикладів і набагато там цинічніших матеріалів, які виходять на інших каналах. Так от, ситуація на сьогодні в українських медіа складається таким чином, що до всіх постмайданних ініціатив, до громадських ініціатив первинно був дуже великий рівень довіри і дуже великий, певний, якби там кредит довіри виданий. Та тому саме до них і більш прискіпливо є увага, тому що від них очікується, що вони стануть носіями тих набагато кращих цінностей, набагато якісніших прикладів роботи журналістики, які мають впливати далі на все інше середовище. Тому що питання якості, звичайно, для українських медіа залишається дуже актуальним. Питання продажності для багатьох медіа, для багатьох журналістів залишається незнятою проблемою. І це та проблема, яку точно не вирішиш. Вона потребує якихось кардинальних зрушень. І одним з, власне, з механізмів може бути побудова нових якісних інституцій, нових і в тому числі на прикладі журналістських розслідувань, І якщо вони будуть давати якість, яка буде безсумнівною, тоді і до них буде прикута основна увага, і всім іншим доведеться змінюватись. Наведу приклад. Років, не знаю, 10 чи може трошки більше тому, прямоефірних програм практично не було. П'ятий канал був одним із перших, хто започаткував прямі ефіри. Майже все інше йшло в запису і боялися показувати наживо. Зараз запис – це якось навіть дивно. Мене запитала колега, це буде в прямому ефірі ця програма сьогодні? Та я подумав, ну як дивно, як в записі? В запис це вже не сучасно, цього ніхто не робить. Так, тому що була задана нова планка, яка була всіма підтримана, той, хто цього не робить, виглядав би програшно.
Якщо говорити про довіру, ви про неї згадали вже. Я згадала буквально свіжі соцопитування Центру Разумкова, і от в них фігурує вперше довіра до ЗМІ, вперше я маю на увазі з часів Революції Гідності, зі знаком мінус. Тобто зі знаком плюс довіра зараз до волонтерів, до добровольців, до церкви, до, зараз навіть собі точно відмітила, до поліції патрульної і до громадських організацій. Журналісти зі знаком мінус поки що невеликим, мінус 3,6, але це, ну, так показово. Окрім першого пункту, з якого ми почали розмову, тобто наш медіаринок, скажімо так, які в цьому ще можуть бути причини?
Я думаю, наші громадяни розгублені. Розгублені, коли вони бачать на різних каналах абсолютно різні повідомлення, прямо протилежні. І як висновок, вони швидше не довіряють нікому. Тобто, якщо ти бачиш прямо протилежні речі, ти розумієш, що тобі точно хтось бреше. І з часом ти приходиш до висновку, що, напевно, брешуть всі. Я думаю, це є наслідком, що спочатку вірили комусь одному, а іншим не вірили, а потім перестають вірити будь-кому. І ця зневіра – це насправді найгірше, що може статися. Тому що ця зневіра до ЗМІ, вона далі перетворюється в зневіру до всіх інших інститутів. Зневіра до політиків вже дуже велика. Рейтинги, чи самі найгірші рейтинги в нас у суддів і прокурорів. Да, і зараз ми бачимо, що, можливо, щось почне рухатися, але повернути довіру дуже тяжко. При цьому, що цікаво, що ці дані показують, що новостворені інституції, поліція, мають кращі шанси на отримання довіри, коли вони засновуються, по суті, заново. І тому я переконаний, що нам важливо і по іншим речам, по іншим державним інституціям рухатись так само. І, до речі, є шанси, що Верховний суд, який за конституційною реформою має формуватися заново, з нуля, з нових конкурсів, а не просто переатестації, він має шанси отримати і повернути цю довіру. З журналістикою тут, напевно, складніше, тому що навряд чи в нас будуть зараз сильно створюватися нові канали, тому і більше виклики для журналістів. Хоча от одна з важливих інституцій, яка, на мою думку, Журналістам дуже потрібна власна, як цеху, це журналістська асоціація. Тобто я не бачу жодної громадської організації, асоціації, яка об'єднує журналістів і яка би дійсно користувалась популярністю, в якій би були відомі журналісти, яким довіряють, щоб вона була масовою. Ті інституції, які є, вони ці функції абсолютно не виконують. І це погано, тому що фах має розвиватись в тому числі через професійні асоціації, через професійні об'єднання. Тому це теж один із закликів в День журналістики до журналістів об'єднуватись і разом, в тому числі і дискутувати це питання, яке ви поставили, а що треба зробити, щоб повернути довіру до журналістів. Це якраз мала бути задача такої асоціації журналістів.
Ну що ж, будемо очікувати на активізацію діалогу і появу такої ініціативи. Ще одна історія, яка пов'язана з журналістами, свіжа і гучна, це сайт «Миротворець» і оприлюднення персональних даних журналістів, як українських, так і західних, так і російських, ну будь-яких іноземних і наших. І, власне, конфлікт ще не завершений. Він продовжується і він вже став конфліктним по кількох лініях. Це і журналісти, і суспільство, це і Україна, і Захід, це і влада, і волонтери. От на вашу думку, що стало основною причиною, що от дійшло до такого? І який оптимальний вихід із от нинішньої ситуації? Чи можливий він взагалі?
Особисто ми завжди негативно коментували ситуацію з оприлюдненням цих даних, але, звичайно, той факт, що тепер це дійшло не тільки до рівня ОБСЄ, але й публікації в New York Times, це надзвичайно негативно для репутації країни в цілому. Мені особисто не здавалося, що ця історія аж настільки гучна, щоб вартувала такої уваги, але, напевно, і саме українське суспільство її розбурхувало цим коментуванням і достатньо ворожнечею, яка розгорнулася між тими, хто вважає, що це правильно, і тими, хто неправильно, і ще більше почало привертати увагу до цієї теми. Тому що тем з публікації даних, їх дуже багато. Тем з конфліктною інформацією багато. Величезний негатив справило ще те, що деякі державні чиновники чи люди, які асоціюються з державою, стали на підтримку цього сайту. Це надзвичайно погано, тому що інакше можна було б говорити, що це лише ініціатива приватних сторін, за яку держава не несе відповідальності. Але коли це робить і держава, тут уже захищатися тяжко. Чому мені ще дуже прикро, що така історія трапилася? Тому що зараз від України, по суті, вимагають, і це звучало і там в Нью-Йорк Таймсі, що потрібно вжити юридичних заходів проти цього сайту і змусити зняти інформацію. Справа в тому, що до сьогоднішнього дня Ми, я би сказав, обороняємо юридично інтернет-простір, тому що утримується певний статус-кво.
Угу.
Немає практично спеціальних законів, які дають можливість зняти інформацію чи заблокувати інформацію на сайтах. Це, з одного боку, мінус, тому що часом дійсно варто було б зареагувати, але з іншого боку, це величезний плюс, тому що всі часи, коли вилучали тиражі газети, коли закривали телеканали, коли суд виносив рішення про призупинення трансляції П'ятого каналу, та за це треба було боротися, щоб не закрити. На інтернет повпливати було майже нереально, юридичних інструментів практично не було. Так от, зараз Україну ставлять, в тому числі через миротворець, перед фактом, що потрібно ухвалити закони, які би давали можливість органам влади, в тому числі і без суду, втручатися і блокувати інформацію в інтернеті. І, на жаль, це може бути загрозливо для свободи слова в цілому. Тому цим прикладом ми лише додали додаткових аргументів тим, хто за регулювання інтернету. Да, тим, хто за те, щоб встановити закони, якими можна було би легко заблокувати будь-яку статтю, чи на сайті П'ятого каналу, чи на сайті Української правди, чи на сайті Миротворця.
Ті, хто приймав рішення про оприлюднення, вони прораховували, на вашу думку, такий варіант? Чи це було просто таке недалекоглядне рішення?
Мені важко судити про їхні мотиви, я тут не можу сказати.
Емоційне, можливо. Угу. Про позитив все ж таки на останок, хоча б на останні 2 хвилинки, це про те, що Україна стала частиною глобального проєкту, який називається «Відкритий парламент». Ну, ініціатива свіжа, наскільки я розумію, і в світі, але в Україні зовсім свіжа, з лютого місяця. І передбачає вона абсолютно такі от потрібні речі. Нині це і доступ до інформації прямий і без всяких перешкод, залучення громадян до парламентських процесів, звітність, технології, інновації, все те, чого ми дуже-дуже потребуємо. А якщо говорити про практику, як воно працює, чи почало працювати, і які перспективи?
Ну, багато кроків по відкритості парламенту ми робили ще до запуску програми.
Угу.
Зокрема, добилися того, що громадяни можуть відвідувати засідання Верховної Ради. В рамках цього проєкту ми, зокрема, відповідаємо за комунікаційну стратегію Верховної Ради і ті реформи, які відбуваються в цьому напрямку. Оскільки сама ініціатива стартувала лише в лютому, то зараз переважно відбуваються процеси планування, стратегічного планування і напрацювання конкретних кроків. Часто українці дуже гарячково починають вже робити прямо і тут, говорять, нам стратегії не треба, нам плани не треба.
Угу.
Насправді, щоб мати результат, краще спочатку ретельно відміряти, а потім вже різати.
Ну, я сподіваюся, не доведеться і різати, а доведеться якраз навпаки, нарощувати.
Поки що міряємо. Різати теж треба, бо зайве там теж є.
Дякую вам. Дякую за цю розмову. Тарас Шевченко, директор Центру демократії і верховенства права, в День журналіста був нашим співрозмовником в прямому ефірі на П'ятому каналі. Дякую вам за увагу, і ми продовжимо вже рівно о 21:00.